Доброго дня! Зараз я покажу вам, як користуватися торговою платформою Libertex і відкривати на ній угоди по сигналам. Спершу давайте подивимося, як шукати інструменти, на яких можна торгувати. Коли ви відкриваєте головний екран, кнопка ринки, у вас перед вами буде перед очима всі найпопулярніші інструменти на сьогодні. Зверху ви побачите кнопки у тренді, обране, сигнали, якими можна також користуватися, криптовалюти, одним списком найпопулярніші, лідери зростання, падіння, низхідний, висхідний тренд, сировина і так далі. Якщо ми хочемо знайти конкретний інструмент, ми листаємо вправо, тут є кнопочка «Все». І або пишемо пошук цього інструмента, наприклад, давайте знайдемо євро-долар, або знаходимо його в групі, до якої належить цей актив. Ви бачите, є синтетика, сільгосптовари, валюти, акції, метали, індекси, криптовалюти. Це у нас валюта. Вона у нас одна із найпопулярніших. Зверху ми натискаємо на неї і знаходимо євро-долар. Тепер можна тут відкривати угоду. А тепер давайте повторимо сигнал. Сигнал у нас звучав наступним чином. Продати gold, золото, тобто двадцять доларів на п'ятдесят коефіцієнт і профіт п'ятнадцять відсотків. Повертаємось до платформи, знаходимо золото. Пошук. Gold. Відкриваємо. Це графік золота за декілька останніх днів. Нам потрібна угода на продаж, тобто ціна має знижуватися згідно сигналу. Натискаємо «Продати». І далі потрібно налаштувати параметри угоди, які були прописані в сигналі, а також опираючись на ту систему ризиків, якою ви користуєтесь. Перше – це сума угоди. Прописуємо інша сума двадцять доларів. Це мінімальний об'єм. Ви можете ставити більше, залежно від вашого капіталу. Наступне – коефіцієнт або мультиплікатор. Натискаємо інша сума, пишемо п'ятдесят. Далі Take Profit. Він знаходиться у нас ось тут. Take Profit ставимо для цього галочку. Потім там, де цифра шість вставиться автоматично, ми видаляємо її і прописуємо три або п'ятнадцять відсотків, як нам вже показує сама платформа. І натискаємо кнопку «Встановити». Наступне – це якщо ви використовуєте кнопку автозбільшення, ви можете її вімкнути перед відкриттям угоди ось тут. На комп'ютері, на ноутбуці, коли ви працюєте у браузері, ця функція стає доступною після того, як угода вже відкрита. Але зі смартфону ви можете це все зробити одразу. Наступне, що треба зробити, перевірити параметри. Take Profit у вас є, автозбільшення ввімкнене, двадцять сума угоди, п'ятдесят коефіцієнт і угода в напрямку зниження. Відкриваємо кнопку «Продати». Все, угода в ринку. Чекаємо профіт. На цьому все. Дякую.